Міністерство оборони оновило перелік військовослужбовців, які тепер мають право на додаткову винагороду. За офіційними обіцянками, ці кошти незабаром мають надійти на рахунки військових. Проте, на жаль, деякі захисники досі не отримали ці виплати. На нашому каналі «Мережа права» ми регулярно аналізуємо різні юридичні питання. У цьому ж відео ми зосередимося на темі додаткових винагород, а в наступному детально розглянемо бюджет, виділений на пенсії військовослужбовців у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі важливих оновлень. Як було раніше, Кабмін встановив правила для виплати додаткових винагород військовослужбовцям, поліціянтам та іншим особам, які беруть участь у заходах національної безпеки та оборони під час воєнного стану. Ось основні моменти. Військовослужбовці, які виконують бойові або спеціальні завдання під час захисту України від військової агресії Росії, мають право на додаткову винагороду. Щомісяця їм виплачується тридцять тисяч гривень. Ця сума розраховується залежно від часу, проведеного у виконанні завдань. Виплата до ста тисяч гривень. Для тих, хто бере безпосередню участь у бойових діях або забезпечує національну безпеку та оборону, особливо в районах бойових дій, включаючи тимчасово окуповані території. Інші категорії включає рядовий і начальницький склад територіальних воєнізованих формувань кримінально-виконавчої служби, залучених до бойових дій, які також мають право на винагороду до ста тисяч гривень. Ці виплати розраховуються пропорційно до часу, проведеного в бойових діях або в рамках заходів національної безпеки та оборони. третього вересня дві тисячі двадцять третього року ці правила розширили. Виплату в сто тисяч гривень тепер може отримати військовослужбовець ракетних військ, артилерії та П П О за вогневе ураження противника без умови перебування в районі ведення бойових дій. Також цю суму отримують і ті, хто займається розмінуванням безпосередньо на полі бою. п'ятдесят тисяч гривень військовослужбовцям командування та штабів, які управляють частинами та підрозділами в бойових діях, включаючи тих, хто знаходиться поза районами бойових дій. тридцять тисяч гривень військовослужбовцям за розмінування поза районами бойових дій. Якщо військовослужбовець отримав поранення під час служби і тимчасово або повністю не може служити, він все одно отримує свою зарплату. Перші два місяці після того, як його відправили на лікування або відпустку, він отримує повну зарплату. І як раніше. Після цих двох місяців він продовжує отримувати зарплату за своє звання та досвід, а також додаткові двадцять тисяч сто гривень. Якщо військовослужбовець переведений в іншу частину або звільнений зі своєї посади, він отримує свою звичайну зарплату ще два місяці. Після цього йому платять тільки за звання та досвід, крім випадків, коли міністр оборони вирішує продовжити виплати. Крім того, інструктори навчальних центрів тепер мають право на додаткові виплати, які варіюються від п'ятнадцяти до тридцяти тисяч гривень, залежно від їхньої кваліфікації та обсягу виконуваних завдань. Також не залишилися без уваги строковики, яким з цієї ж дати нараховується додаткова винагорода у розмірі шести тисяч гривень. Курсанти також отримують підвищення стипендії, яке складатиме дві тисячі триста п'ятдесят гривень.
Ідея гарна, але завжди є одне але, адже кошти всім не виплачують. На жаль, існують випадки, коли бійці не отримають обіцяні винагороди у розмірі тридцяти чи ста тисяч гривень. Ось деякі причини цього. Відсутність документів про участь у бойових діях. Іноді військова частина, де служить боєць, не надсилає необхідні документи, які підтверджують його участь у бойових діях. Відсутність рапорту від командира. Інколи командир не подає офіційного рапорту, який необхідний для включення бійця до списку на отримання винагороди. Невідповідність документів внутрішнім нормам. Деякі документи, які підтверджують участь у бойових діях, не відповідають вимогам військової частини, а саме вимогам, передбачених у телеграмах, окремих дорученнях та наказах. Правопорушення. Якщо в місяці, коли боєць мав право на винагороду, він вчинив правопорушення, чи то дисциплінарне, адміністративне або кримінальне, це може стати причиною відмови у виплаті. Як то кажуть, всіма правдами та неправдами ці виплати намагаються у наших захисників забрати. По допомогу до нас вже звернулося понад сімсот військовослужбовців. Ми подали більш ніж чотириста п'ятдесят позовних заяв про порушення права на отримання цих коштів. сімнадцять справ розглядається в касаційному адміністративному суді. Ці цифри свідчать про серйозність проблем, але вони також показують, що ви не одні у цій боротьбі. Шановні військовослужбовці, ми розуміємо, що ви зіштовхуєтеся не тільки з викликами на фронті, але й з проблемами в отриманні заслужених виплат. Хочемо сказати, не здавайтеся, якщо вам відмовили у виплаті або є затримки, звертайтеся до нас. Ми знаємо, як діяти в таких ситуаціях і допоможемо вам отримати ваші кошти. На каналі Мережа права щотижня виходить корисний та цікавий контент на юридичну тематику. Вже у наступному місяці ми розповімо про бюджет, виділений на пенсії військовослужбовців у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь, аби не пропустити. Дякую, що були сьогодні з нами.